Дайте тоненькі круги.
Тату, а ти що, підкови будеш робити?
Що, Владик? Буду прибивати коневі підкови.
А.
Так.
Ладно, завалив.
Владик, тут вожі, би він вас не зачепив, хлопці.
А я візьму.
Два. Іди, Коля, сюди. Постав на Христос воскрес! Слава Україні! Підготували фараона покувати, бо трошки вже запустили, познімай. То все не було погоди і не було часу. Відросло копито, зараз ми це будемо займатися цією справою. У нас є такий станок, познімай навколо. Такий у нас станок. Їде. Котрому ми куємо конь. Їдай. Оп, оп, оп. Так ми його фіксуємо, піднімаємо ноги. Маємо помощників. Я не коваль, не кую нікому, суто собі, знаєте, мене кував Василь, такий є майданський. Він мене кував, я подивився, як він робить, і так вже собі підкови коням прибивав. Але не коваль. Щось може, ну, буде неправильно зроблено. Може хтось що сказати. Лиш небагато, бо то, ну, експертів є багато.
А все ми знати не можемо по ходу діла.
Подивіться на задню дивіться.
Такі паси попід коні, попід живіт. Є помощник Денис, любитель коней. Помощник є доста. Зараз буде лад, не кучі коні. Так. Це вперед, це взад. Коля мені вшив, що допомагає, вшив таку важку. Вміє шити. Ну так, для себе. Дякую йому за ці важкі. Тримай, Денис. Так, близько. Отака. Отак у нас прив'язано. Це може погано.
Тату, фараон какашки толочить.
Кажи. Какашки толочі. Треба принести шуфельку і какашки забрати. Так. Зараз ставимо ногу і будемо зривати підкови. Дай ногу. Дай ногу. Дай ногу. Ногу дай. Фараон, ногу. Ногу. А ну потрудько, я так трошки ножку. О. Лад, не гримай, Лад. Не гримай. Ну, потримай так, Коля. Одну руку. Це позаростало, запустив я цю справу, але хотів на відео зняти, як це буде. Кінь пройдеся глину. Денис, не сіпай ним. Він не дуже.
Так. Які поз'їдалися. Нічого, ми зараз їх повікручуємо, повідбиваємо. Ось такий у нас інструмент. Щось привіз з Польщі. Це ще мого діда. Отакий клевчик. Дідо займався, був коваль, займався цю справу. Мав свою кузню, кував коні. Дідо вже помер, але він це дуже сильно любив. Робив собі хомути, робив вози собі, людям. Хомути, упряжі, все своїми руками шив. Дуже це любив. Може, я щось і перебрав від нього. Це, що я так це люблю.
Подиви, що зробив.
Що? Молодець. Молодець.
Де фараон не вітер.
Так. Зірвали підкову. Тут робота зараз так, як я експерт, на 2 години. <laughs> Пускаємо цю ногу, беремо другу. Ще раз нагадую, я не коваль. Щоб я, може, кував вже 3 рази коні, більше не кував. Відколи в мене конь. Назад. Ну що тут? Десь тут. Дай клевчик. Дай щітку. Взяли другу. Одну зірвали, зриваємо другу. Зриваємо другу. Зараз собі піду підкови підготую. Так.
Маю болгарку поставити такий круг і болгарку зачищую копита. По не вибрав один цвік. Запустили ми роги, але нічого. Зараз може щось постараємося показати, бо зараз буде темно. Ми одну ногу підкуємо та й покажу, а я вже собі прилямпу це другу зроблю. Угу. Цей круг такий, ну він не є дорогий сильно, лібістковий називається, бо то є круги, ні, є круги лібісткові, такі, що по металу. А це якесь таке для дерева, але я ходив по Чернівцях та й замітив такий, та й питався, такий є спеціально для корів, але він дорогий, а цей щось дешевше йде. Та й він так дивився, робить роботу нормально.
Пр, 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 пр. От почистили копито, така у нього велика стрілка. Не знаю що. Я ще раз нагадую, я не є спеціаліст, я може третій раз кую. Зараз будемо бити цвяхи. Та й вже хто що може підказати. То не треба підказувати, то все так не виходить, як би хотіло. Але вже як буде, так буде. Добре. Пусти. Пусти. Так. Така у нас робота. Щось притискаємо, прижимаємо.
Переходимо з зимового зразу на літній варіант.
Так. То є цвіки вісімка, а треба вже або дев'ятки, або десятки. Хтось і розуміє. Мушка є.
Стій.
Ще й на камеру непогано виходить. Ось.
Як на третій раз.
Так. Перефалив зараз.
Добре. Добре пішов.
Пр. Пр, пр. Ззаду. Чекай, чекай, не чекай пальці. Пр. Пр. Фараон.
Стій.
Пр. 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 Опа, фараон. Біжи на мене. Мало що треба прирізати, треба довших цвіків. Отдаю цей крайній так, бо я з краю боюся. Так, ще тому. Ще один. Познімаю на круги станок. Як ми це. Пр. Коні.
Вон, минута.
Аби.
Двоє тут.
Маленький. А де маленький? Ззаду стань, так, ззаду стань. Пр.
Ну, то само.
Ну. Не.
Ти хочеш його далі поставити? Підогни.
Добре, а ну, чекай. До тебе хотів. Ну, добре. Не дивись. Стань. Мушка. Мушка коні є. Ром. Не гуде. Не гуде в прямому ефірі. Трошки один цвік вище, один нижче, ну я не проф. Є як є, інакше не буде. Все, на скору руку швиденько, бо зміркається. Зараз покажемо закінчену роботу. Друзі мені допомагають, друг, брат. Одні тримають, одні наварюють, одні всі, що.
Вілку, все?
Так. Трошки запускаємо. Переробку маслом, що чим є. Стрілку. Отак ми це підкували. Отак ми це підкували. Запустили переробку. І зараз ще стол так зробимо. Але вже Вже вечоріє. І ми будемо при фонариках. А так би щось показати. Зараз ще, ну дай пензлика ще з цієї сторони. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.